Поліція, слідча Калитько.
Так швидко? Це я вам телефонувала.
З нею все гаразд?
Так, стан її здоров'я побоювань не викликає, є невеличке переохолодження. Та, в принципі, це все лікується.
Де її знайшли?
Її привіз якийсь чоловік, сказав, що зупинився на трасі в Житомирській області, ну, пішов до вітру і знайшов Яремчук у яру. Вона там нічку точно пролежала.
Що вона там робила?
Це вже краще ви її спитайте, бо вона нам нічого не сказала. Сказала тільки своє ім'я і прізвище, і все. Документів у неї не було.
До неї можна, це її брат.
До неї можна. Але, вибачте, ви хоч і поліція, та з собакою я вас пропустити не можу.
Не хвилюйся. Для сховища зробите псу виняток?
Ну, я не знаю. Ну, добре, гаразд, ходімо.